Багато, блядь, чого? Коротше, Ром, може ти оголосиш?
Так. Я?
Да. Я хочу.
А, у нас підійшов цей момент. Ну добре. А на сцену виходить. Блін, а як?
Блін, ну да, слухай.
Ну, а можна я просто скажу і не буду вигадувати приколів, мені впадло вигадувати приколів.
Да, я бачу, що в нас той ще з тобою дисонанс.
Але да, у нас дисонанс якийсь відбувається зараз між... І я хотів би його визвати прямо на сцену, щоб вирішити це раз і назавжди. Зустрічайте, дисонанта!
Ой.
В передзим'яну пору спокути формат у кожного свій. Комусь упадає на руки нейлоновий згусток ниток. Один з таких бачила в храмі під скляним ковпаком безнадії. Далі вибір. Вибір. Вказівний оплести чи на шиї побачити знов нетривкої терпимості слід. Знову, знову. Знову гнати під шкіру усе, що робило творцем рівнодення. Знову зграї стривожених покриків заганяти на денця легень. Знов рибинам розв'яжуться очі монетоподібні. Знову і знову нитками клубочаться дні. Ні, ти не бачиш. Тебе доторкнулося щось ледь вловиме, бо на місце, де мається бути очам, хтось зронив по монеті. Ти не бійся, за годину побачимось всі. Час тепер нелінійний, нашаровує ворохи візій, а неназвано кровні корінцями ниток переймаються знову. Знов ламають мости через право та лівобережжя хребців і нейлоном зшивають кордони. Передзимняну пору спокутував кожен, як міг.